Якщо ви підшукували для себе окремо стоящу віллу за вигідною ціною, я рекомендую додивитися це відео до кінця. Всім взагалі доброго дня! Ви на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. Що ж, трошки поподробніше, що ми з вами сьогодні будемо дивитися. Це окрема вілла, як я вже казав, вона має три спальні, два санузли, загальна забудована площа віли сто двадцять чотири квадратних метра. Площа участку двісті п'ятдесят вісім квадратних метрів. А ціна даного об'єкту двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Рік забудови дві тисячі шостий. Що ж, давайте трошки поподробніше. По-перше, де ми з вами знаходимося? Це зона Віламартін. Дистанція до міста Торрев'єхи приблизно дванадцять кілометрів. До найближчого аеропорту Аліканте п'ятдесят шість кілометрів. Дистанція до пляжу Кабароек сім кілометрів. Найближчий е, супермаркет сімсот п'ятдесят метрів звідси. А якщо ви хочете побувати в Меркадоні, це найпопулярніший продовольчий гіпермаркет в Іспанії, вам приблизно треба пройти чи проїхати півтора кілометри. Давайте з вами ознайомимося більш детальніше. А перед тим, якщо ви ще не підписані на наш канал, то я раджу вам підписатися, натиснути на дзвіночок, тоді ви будете дізнаватися, що на каналі з'явилось нове відео. Також ми будемо вдячні вам за коменти та якщо ви поділитесь цим відео з друзями. Давайте дивитися. Ось так виглядає земельна ділянка перед будинком. Нагадаю, що площа участка у нас двісті п'ятдесят вісім квадратних метрів. На території є індивідуальний басейн, також є місце, щоб припаркувати машину. Сам будинок має два поверхи. На першому поверсі у нас розташувалась одна спальня, один санвузол, кухня, вітальня. На другому поверсі дві спальні кімнати, також є санузел, дві тераси і вихід на індивідуальний солярій. Я запрошую вас внутрь будинку.
Ось так виглядає салон на першому поверсі. Тут є зона відпочинку, також тут встановлений камін. Хочу звернути вашу увагу на якість меблів, також на ці прекрасні люстри. В салоні є кондиціонування. Я пропоную оглянути кухню. Ось так виглядає кухня, вона досить простора. Тут є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Хочу звернути вашу увагу на якість меблів кухонних також. По битовій техніці тут є абсолютно все. Є варочна панель, є духовий шкаф, витяжка, навіть два холодильники, є посудомоєчна машина, мікрохвильова піч також тут є. І дуже класно, що тут є підсобне приміщення, де у нас розташувалась пральна машинка. Також тут можна тримати якісь речі, які ви не хочете бачити кожен день. Що ж, далі у нас на першому поверсі розташувався ось такий санвузол, який має ванну, повноцінну ванну, є біде, унітаз та умивальник. Також є вікно, яке забезпечує доступ дневного світла. Дивимося спальну кімнату номер один. Ось так виглядає перша спальна кімната. Як ви можете здогадатися, це кімната тінейджера. Хочу звернути вашу увагу на один дуже важливий момент. Як ви бачите, тут встановлений радіатор, і цей будинок опалюється за допомогою газового котла. Він встановлений в задньому подвір'ї в одному з підсобних приміщень даного будинку. Це дуже класно, якщо ви хочете жити тут круглогодично, то це, я би сказав, дуже класний бонус. Що ж, шановні друзі, пропоную вам піднятися на другий поверх даного будинку. На другому поверсі у нас є тераса номер один з виходом до солярію. Далі у нас поліво від мене у нас основна спальна кімната з своєю е, приватною терасою. Далі спальна кімната номер два, а взагалі це спальна кімната номер три по всьому будинку. І є ще один санвузол. Пропоную оглянути основну спальну кімнату. Ось так виглядає основна спальна кімната. Погодьтеся, вона доволі простора. Тут навіть розташувалась двоспальна кровать розміром king size. Також тут є ось така вбудована велика шафа з дверима із натуральної деревини. Також у нас є радіатор і встановлений кондиціонер. Я пропоную пройти, оглянути терасу.
Ось так виглядає тераса на другому поверсі. Звідси відкривається вид на урбанізацію. Якщо ми повернемо голову вліво, то видно такі гори і дуже багато зелені. Але з солярія видно ще краще. Але про це трошки пізніше, а зараз ми дивимося з вами спальну кімнату номер три. І перед тим, як оглянути третю спальну кімнату, хочу сказати декілька слів стосовно санузла. Тут у нас є ванна повноцінна, є біде, умивальник та унітаз. І перед входом у нас також встановлений радіатор. Що ж, це спальна кімната номер три. Тут у нас при вході розташувався ось такий вбудований, вбудована шафа. В кожній кімнаті є кондиціонування. Це кімната невеличких розмірів, але тут поміститься двоспальна кровать. Також тут є радіатор опалення. Я пропоную оглянути другу терасу на цьому поверсі і також потім піднятися, оглянути солярій. Ось так виглядає тераса номер два. Усе ви можете бачити самостійно, а я пропоную вам піднятися на солярій. Що ж, шановні друзі, ось так виглядає солярій даного будинку. Тут доволі прекрасний вид на природу Іспанії. Тут у нас починаються ліса і багато зелені. Якщо ми повернемо голову вліво, якщо б не димка сьогоднішня, то ми б з вами бачили б море. Шановні друзі, що стосується розходів на утримання даного будинку. Щорічний налог І Б І триста дев'яносто євро. Комунідат тут є, тому що тут є зона загального користування, де є басейн, і комунідат составляє по даному будинку двадцять п'ять євро, оплачується раз в місяць. Ми з вами подивилися будинок дві тисячі шостого року побудови, ціна об'єкта двісті вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Загальна площа участка двісті п'ятдесят вісім квадратних метрів, площа дома сто двадцять чотири квадратних метри. Будинок розташувався в зоні, англійській зоні Вілла Мартін. Якщо у вас є запитання стосовно цього будинку, ви бажаєте його Зарезервувати. Мій номер є в опису до цього відео. Будь ласка, пишіть мені на WhatsApp, і я відповім на всі ваші запитання. Також, якщо у вас є запит, але він трошки інший, ви можете зв'язатися зі мною, я постараюсь вам допомогти. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Я щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію в Іспанії.